Поклоніння – моя зброя. День четвертий. Авакума, третій розділ, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірші. Ми читаємо такі слова. Хай навіть смоковниця більше не цвіте, нехай лоза ні грона не приносить. Хай навіть висохнуть плоди оливи, нехай не вродить більше хлібна нива, кошари опустіють, і ні худобини не буде у хліву, та навіть і тоді радів би з того, що Господь зробив, я святкував би Бога, бо Він Спаситель мій. Якби ви вели битву, яку зброю вибрали б? Навряд чи ви відразу би подумали про поклоніння. Спів не дуже ефективна тактика самозахисту, як і гра на музичному інструменті. Проте поклоніння – це зброя, і поклоніння – це вибір. На перший погляд може здаватися, що в автора цього уривка з Біблії немає нічого матеріального, ні смоковниць, ні виноградних лоз, ні маслин, ні овець, ні худоби. Але перечитайте, і ви побачите, він має смоковниці, але не має плодів. Він має виноградні лози, але не має винограду. Він має оливкові дерева, але вони не приносили оливок. Він має загін для овець, але не має овець. І є стіло для худоби, але немає худоби. Прочитайте уривок у такому контексті, і ви побачите людину, яка намагалася, але не добилася результату знову. Це не просто злидні, це глибокий рівень розчарування. Це життя великих вкладень і очікувань. Для людини посіяла насіння, побудувала загін, вклала гроші, та не зі своєї вини зазнала величезної невдачі. Можливо, вам це знайомо. Розпалися відносини, а ви нічого не змогли зробити, аби цьому запобігти. Рухнула економіка, а ви не змогли уповільнити цей процес. Ви старанно працювали, щоб отримати науковий ступінь, але вас усе одно звільнили. Ви щонеділі водили дітей до церкви, але вони все одно прийняли неправильне рішення.
Ви зазнали невдачі, і це не було вашим вибором. Насправді ви взагалі не мали вибору. І найбільше ранить саме це безсилля. Але давайте продовжимо читати. Та каже автор: який чудовий перехід! Та навіть і тоді радів би, я святкував би Бога, бо Він Спаситель мій. Яка освіжаюча істина! Іншими словами, у мене все одно є вибір. Нехай у тому, що трапилося, ви не мали вибору, ви можете вибрати, як відреагувати на те, що трапилося. І ось ваш вибір – поклоніння. Поклоніння – це обрана мною зброя. Тому що коли я почуваюся позбавленим сили будувати своє життя, я відкриваю найвеличнішу в своєму житті силу – поклоніння. Поклоніння – це не просто обрана мною зброя, це зброя, яка черпає силу з самому вибору. Поверніть собі цю силу сьогодні. Виберіть поклоніння. Авакума, третій розділ, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було врожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б. Позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби. То я Господом тішитись буду, і тоді радітиму Богом спасіння свого. Слава Богу! Амінь.